Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Діти, послухайте загадку, а про кого відгадаєте зараз? Він хвостатий та вусатий, може мишку упіймати, у клубок згорнувшись спить то нявчить, то муркотить. Друже, коміркуй як слід і скажи нам, хто це. Вірно, дітки, кіт. Діти, сьогодні до нас на заняття завітав кіт. Його звати Мурчик, але він не справжній, діти, він іграшковий. Іноді наш мурчик оживає і перетворюється на справжнього кота. Наш Мурчик, діти, любить мандрувати. Хто хоче з вас дізнатися, з ким подружився наш Мурчик? Вірно. Так, з собачкою. Мурчик повернувся додому, діти, веселий, і радісний, бо він знайшов в собі друга. А скажіть, діти, у вас є дома тваринки? Як ви за ними доглядаєте? Годуєте, граєте з ними? А як звати ваших тваринок? Урината кішка капітоша. У міші кіт Степан. У Саші кіт Макс. У Вероніки – собачка Тася. У Софійки котик рижик. У Богдана кіт Тимоха ці діти, ви гарно піклуєтесь про своїх тварин. А зараз, дітки, відпочинемо. Раз, два, три, ану малята. Надо ручки розім'яти. Наші ручки, гілочки і міцненькі, і гнучки налетів юний вітер, І додолу вигнобіти нахилив у правий бік. Потім лівий бік зашумів і раптом зник. Рівно дерево стоїть, тільки листечко шелестить. А зараз ми пограємо з вами у гру. Що їсть свійська тваринка? Що їсть кіт? Так, рибку, молоко, ковбасу. А що їсть корова? Так. Корова їсть траву, буряк, гарбуз, що їсть кріль? Так, діти, кукурудзу, моркву, овес. Що їсть свиня, вірно гарбуз, буряк, картоплю. Що їсть вівця, діти? Траву, вірно, сіно, яблука? Що їсть собака, вірно м'ясо. Кашу кістку. Молодці діти. Діти, ви дуже добре піклуєтесь про своїх тваринок. Знаєте, як про дбати та годувати. До нових зустрічів!